Маємо чудовий лот від бренду Esmara. Це джинсові куртки з деніму в класичному кольорі, в синенькому такому, голубий, дві позиції з ось таким низом, але це тільки вони. Чорні, такі ж класичні, як і ця синя, і така пастельна рожева. В складі 98 котону і 2 еластану для більш прилягання до тіла, для зручності. Вартість за одиницю 324 гривні. В лоті є XS і L, від XS розміру до L розміру, XS 1 одиниця, S 4 одиниці, M 4 одиниці, L 1 одиниця. Лот коштує 3240 гривень. В лот входять 10 позицій, 10 штук. Для замовлення ви можете звертатися до наших менеджерів. При замовленні від 50 тисяч доставка абсолютно безкоштовна.